Бобрик Квітик та лісові забавки. Дружба сильніша за страх. У далекому лісі, де шелестять старезні дуби, а струмочки дзюркочать, наче маленькі дзвоники, жив бобрик на ім'я Квітик. Він був маленьким і дуже боязким. Його хатинка стояла на березі затишної річки, але Квітик рідко виходив з дому. Найбільше він боявся великих звірів, які жили у лісі. Одного ранку, коли сонце тільки но прокинулось, Квітик почув веселий гамір за річкою. Він обережно визирнув з хатинки і побачив компанію звірят: зайченя стрибунця, білочку Шушу, їжачка Голочка та маленьке лисенятко Рудика. Вони гралися, кидали камінчики в річку та щось весело обговорювали. «Привіт, Квітику!» – вигукнув стрибунець, помітивши бобрика. «Ходімо з нами гратися». «Я? Гратися?» – боязко запитав Квітик. «Але що, як прийде великий вовк або ведмідь?» «Нема чого боятися», – підморгнула йому Шуша. «Ми всі друзі і завжди допомагаємо одне одному». Квітик зібрався з духом і підійшов ближче. Спочатку він трохи ніяковів, але швидко втягнувся в гру. Звірята майстрували дерев'яний пліт і вирішили переплисти річку до великої галявини, де росли найсолодші ягоди. Коли вони дісталися до берега, раптом почувся гучний рик. У кущах майнув темний силует. «Це вовк!» – перелякано вигукнув Квітик. «Не хвилюйся, ми разом!» – сказав їжачок Голочок і розгорнув свої колючки. Усі звірята згуртувалися, ставши в коло. Аж тут із кущів вискочило маленьке вовченя. «Привіт, я Бурчик», – сказало воно. «Я теж хочу гратися, але мене всі бояться». «А ти не з'їси нас?» – запитав Квітик, тремтячи. «Ні, я просто самотній», – відповів Бурчик, опустивши вуха. Звірята подивилися одне на одного і вирішили, що Бурчик може приєднатися. Вони разом назбирали ягід, влаштували пікнік і розповідали веселі історії. Відтоді Квітик більше не боявся виходити з дому. Він зрозумів, що справжня дружба сильніша за будь-який страх. А ще, навіть той, кого ми боїмося, може виявитися хорошим другом. Так і жила весела компанія в лісі, щоранку збираючись на нові забавки, даруючи одне одному радість та підтримку.